Так, дивіться. Е, Показую новий рецепт. Робив без гороху стартовий комбікорм для перепілочок. Бо горох не у всіх є. Тут трошки я рукою, як сказати, карлякав, то зараз пробіжусь, розповім все, що потрібно. Е, так, пшениця чотири і шість кілограма, кукурудза півтора кілограма, шрот соєвий два і два кілограма, дріжджі кормові, е, рибне борошно і м'ясокісткове борошно по триста грам, олія або фуза також ой, двісті грам, трикальцій фосфат сто грам, премікс п'ятсот грам. Е, також, якщо у вас прем-, ну, е, премікс, як у мене для несучки, а не для бройлера стартовий, наприклад, чи спеціальний для стартовий для перепілки, е, то я додаю ще двадцять грам сорбенту і п'ять грам кокцидіостатику, бо в преміксі цього немає. Так, дивіться, показники. Протеїн двадцять один і дев'ять, жири чотири і дев'ять, клітковина два і сім відсотка. Протеїн тут навіть трошки вищий. По вартості виходить вісімнадцять гривень. Тобто собівартість кілограма комбікорма вісімнадцять гривень. Е, так що кому потрібно, користуйтеся.